Мы ищем способы выхода из конфликта.
Мы не ищем способа выхода ни из какого конфликта. Мы решаем задачи, поставленные Верховным Главнокомандующим.
Правильно.
Там нет задачи сохранения суверенной Украины и ее благополучного процветания.
На мой личный взгляд, опять же, да, единственный разумный выход – это сносить все на Украине, все, что можно сносить.
Це новий сезон нікчемного шоу під назвою «Волання московитів». Бо тут вам і скиглення Міхеєва, і істеричне виття Соловйова. Ось, до речі.
Его не судить надо по статьям хищения, а за измену Родины и всю его обслуживающую информационную сволочь, включая Романа Алехина. Расстреливать надо подонков, а не предателей Родины.
І, звісно, тут також відверті зізнання їхніх воєнкорів.
Мы, к сожалению, не имеем не то что паритета в воздухе, но крайне отстаем.
А також, увага, розлючені, освобожденні жителі Донеччини.
Вот мы тут все собрались с нашего дома. Отмостка посыпалась, цоколь вообще не сделали.
Давали запросы на э, Роскапстрой, все. Дали ответ. Этих работ не было, ни водоотливов, не было ни утепления дома, ни покраски.
Тож те, що ви побачите далі, це свіжий огляд російської пропаганди та всієї тієї ахінеї, якою офіційні роти та, до речі, підстилки Путіна регулярно пробивають дно. Ну а я Інна Набок. Я знову зібрала все це докупи та проаналізувала, щоб у кремлівських пропагандистів не було жодного шансу цими своїми цинічними заявами підривати нашу з вами віру в перемогу. Тож давайте подивимося і послухаємо, як біснуються фейкомети бункерного. І розпочнемо з того, що сьогодні розізлив Соловйова екс-губернатор Курщини, якого підозрюють у сприянні будівництва неякісних оборонних укріплень. Упс. До речі, раптом пропустили, на болотах затримали екс-губернатора Курської області Олексія Смирнова. А проти нього дав свідчення директор корпорації розвитку Курської області Володимир Лукін, заарештований, до речі, за неякісні зуби дракона.
Если Смирнов своровал в Курской губернии деньги, которые должны были идти на строительство фортификационных сооружений для защиты Родины, его не судить надо по статьям хищения, а за измену Родины и всю его обслуживающую информационную включая Романа Алехина. Расстреливать надо подонков, а не предателей Родины, которые де-факто допустили и покрывали.
Заход врага и мучения и слезы наших стариков и женщин.
Як бачите, в Путіна нова тактика, тож тепер він шукає винних серед своїх. Як вам? Напишіть у коментарях. Ну а я ж ще більше люблю, коли цим кремлівським блазням так сильно рве дах, що вони блискавично швидко перевзуваються прямо на ходу. От буквально щодня ж можна помітити, як не подобається московитам те, що відбувається на міжнародній політичній арені.
Встреча проходит э, в Париже, и то, что Макрон будет в ней участвовать, ну, конечно, наложит, э, значит, отпечаток на ситуацию, потому что, ну, если посмотреть, скажем, там, с одной стороны, Виткофф, вот, который вроде бы считается более лояльно настроенным к России, с другой стороны, значит, Макрон и Зеленский, да, резко антироссийский, проукраинский настроены, а у Виткоффа еще будет подзуживать там под рукой Марк Рубио, который, в общем, тоже на самом деле пророссийскими взглядами никогда не отличался. Да, сейчас он в администрации Трампа, но, на мой взгляд, для него это просто не смысловой, а карьерный чисто выбор. Вот, недаром его и Келлога считают э, такими другим полюсом, да, противостоящим Виткоффу, да, и выступающим за более жесткое э, давление на Россию. Вот. Но в любом случае, как мне кажется, конечно, Трампу и его людям, Вашингтону, ну, странно было бы сейчас вдруг начать подыгрывать Зеленскому и Макрону, потому что это означало бы фактически поражение. Да?
По-перше, вони продовжують бризкати жовчу в сторону європейців, вірніше, лідерів європейських країн, які підтримують Україну. І ось на арені знову з'явився головний тарган Путіна – Пєсков, і заявив, що це європейці хочуть, щоб тривала війна. Ні, ну ви тільки послухайте цього голуба миру.
Ну, очевидно, пойдет разговор о различных аспектах темы украинского урегулирования. Наш президент имел с господином Уиткоффом недавно весьма продолжительный разговор. Мы знаем, что содержание этого разговора доложено президенту Трампу. Соединенные Штаты продолжают работу в этом русле с европейцами и с украинцами. Ну, дальше, конечно, ожидали бы проявления европейцами и украинцами ориентированности на поиски мирного урегулирования. К сожалению, от европейцев мы видим ориентированность на продолжение войны.
Але давайте не забувати, що саме Російська Федерація, яка насправді не прагне миру, незважаючи на ось ці заяви Пєскова, регулярно звинувачує Україну в порушенні російсько-американських домовленостей.
На мой личный взгляд, опять же, да, единственный разумный выход – это сносить все на Украине, все, что можно сносить. Вот, просто вот не глядя. Вот, в том числе, потому что иначе это все вот эти вот, так сказать, дела, они продлятся там еще тридцать лет, вот, ну и понятно, что у Европы с Америкой много ресурсов, вот, то есть если они не хотят понимать, да, ну, значит, надо все сносить, включая, так сказать, их верхушку.
Вот. А Запад поставить перед лицом угрозы Третьей мировой войны и сказать, что или так, или никак.
По-друге, знову ж таки, попри ці заяви Пєскова про позитивні сигнали після розмов Путіна і Віткофа, насправді не менше у них підгорає і від політики США. Тобто від риторики президента Трампа, яка теж постійно змінюється.
Но в любом случае, опять же, надо ли держать в голове э, самый неприятный вариант? Значит, американцы в очередной раз, так сказать, нас э, прокатили и так далее. Надо, конечно, надо, конечно.
Тож на болотах все стабільно. Вчора Дональд Трамп – друг та партнер, а сьогодні настрої більш песимістичні. І Міхеєв вже не знає, як от все це коментувати, бо ж правда очі коле.
Наезды на Трампа будут продолжаться, борьба эта и внутри трамповской администрации, и внутри штатов она идет, и никто так ему просто вот, значит, все это сделать не даст. Хотя тоже не надо думать, что мы одобряем все, что он там делает, вот, потому что он делает все для себя, вернее, так, как он считает нужным для штатов. Вот, насколько это нам, нам выгодно, это другой вопрос.
А є іще одна правда, яка нині несподівано опинилася на поверхні. Бо поки пропагандисти в своїх студіях плетуть ахінею про руський мір, Пушилін приїхав до Волновахи попіаритися. Хотів, знаєте, як завжди, зняти красиву картинку для Раша ТБ про успішне відновлення зруйнованих росіянами ж будинків. Але щось пішло не так. І в інтернет злили кадри, які ніхто не мав би побачити, принаймні без монтажу.
Вот мы тут все собрались с нашего дома. Отмостка посыпалась, цоколь вообще не сделали.
Давали запросы на Роскапстрой, все. Дали ответ. Этих работ не было, ни водоотливов, не было ни утепления дома, ни покраски такой серьезной.
Ну, а восемь гэ, восемь гэ получается все дальше потому, потому что его, почему она нам потому что
Это другой подрядчик, это же другой подрядчик, другие темы, поэтому...
Людей не устраивает несправедливый подход. Где-то сделали больше, где-то сделали меньше, исходя из возможностей.
Отмостку сделали некачественно, она посыпалась.
Хорошо? Вы, пожалуйста, фиксируйте, пожалуйста, не эмоционально. Если не закрыто первично, мы закроем срочно, если такое осталось. Если некачественно сделать, значит, переделается эта работа. Но если же требуется там утепление, это уже дополнительные работы. Лоджия – это дополнительные работы.
На Мариуполь автобусы почему не ходят?
Почему не ходят вообще?
Вообще нету с Волновахи ни одного автобуса.
Вообще.
Ось вам і обличчя російської пропаганди. Поки поплічники Путіна клепають постановочні відео про відродження життя на визволених територіях, місцеві жителі скаржаться на відсутність нормального життя. А ще скаржаться на якість будівництва, яка дуже низька, та відсутність транспорту та й взагалі елементарних благ цивілізації. Бо так відбувається скрізь, де ступає нога окупанта. І це вже не приховують навіть російські кореспонденти. І ось вам ще одні шокуючі кадри.
Вот уже практически два года Попасная – это город-призрак. Некогда крупнейший транспортный узел с населением более двадцати тысяч человек.
Сегодня что не улица, что не дом, это сплошь руины.
Бо скільки б вони не фарбували фасади, правда все одно пробивається крізь шпаклівку. Тож наша з вами правда теж обов'язково переможе. Тому дякую, що дивитеся і коментуєте. Разом руйнувати фейки Кремля набагато легше. А я ж, підсумовуючи ось все це, нагадую, що б там не відбувалося в цих цинічних московських студіях, а також на російських телеграм-помийках, нам, незламні українці, своє робити. Тож давайте підтримувати наші сили оборони, щоб вони конвертували наші донати у зброю, яка, до речі, відправлятиме окупантів туди, де їм місце. До слова, найбільше окупанти ж бояться наших дронів і самі в цьому зізнаються.
Российские военные медики выпустили статью, в которой утверждается, что семьдесят пять процентов ранений в позиционной войне приходится на удары Б П Л А, двадцать процентов на артиллерийские обстрелы и только пять процентов на стрелковое оружие. В начале С В О, значит, от восьмидесяти процентов ранений военнослужащие получали от артиллерийского, значит, огневого поражения. Я этому живой свидетель, который также на себе это прочувствовал. Но ход боевых действий меняется, значит, технический прогресс убийства людей не стоит на месте. Соответственно, сейчас Б П Л А вышли на передовые позиции по уничтожению живой техники, живой силы и техники. Мы, к сожалению, не имеем не то что паритета в воздухе, но крайне отстаем в битве за небо. А значит, наши парни гибнут без глобальной поддержки с воздуха и, соответственно, без э, грамотного, эффективного РЭБ. Э, власть поддержащие обещают, либо говорят, что все есть. Мы впереди планеты всей по передовым технологиям, э, либо вот-вот-вот будет, но, к сожалению, это не так.
Тож, як бачите, на превеликий жаль росіянців і нам з вами на радість, українські дрони не просто зброя, а символ винахідливості, розуму і волі до перемоги. Бо українські дрони – це птахи, які несуть нам з вами свободу. Тож давайте зробимо так, щоб у наших військових їх було ще більше. І не забувайте, я все це показую, щоб і ви побачили. Насправді, кремлівська пропаганда нині буквально захлинається від злості, бо їхня велика армія виявилася безпорадною перед українськими еф пі ві-дронами і бойовим духом наших захисників та захисниць.
Вони хоч і роблять вигляд, що все за планом, насправді то зливаються, бо бачать, кожен їхній жест доброї волі – це черговий провал. І злиться Скабєєва, кусає губи Соловйов та чеше лису потилицю Гаспарян, бо правда ж вже не влазить у їхні методички. Ну а Україна не зламається, а навпаки стає сильнішою з кожним днем. І це ж їх найбільше дратує. Тому ми з вами все робимо правильно. Давайте не опускати руки. А з вами була я, Інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну і до зустрічі.